Ні, надо її затормозити і зробити все, щоб вона розлюбила Україну. Все треба зробити. Що свідчить про те, що риба гниє з голови, але до хвоста. Тобто, і якщо можна про слуг сказати, тупой ще тупее, ну от оцей тупой в офісі президента, а цей в Верховній Раді іще тупее, то тут іще тупее. Мало того, мені, я не знаю, відкрию зараз, можливо, таємницю, може, мені по башки дадуть за це, але скажу ще одне, що якщо їдеш, а я минулого року, та й цього року, але минулого особливо часто їздив в справах міжнародних організацій, таких як ПРООН, Міжнародна організація міграції, налагоджував комунікації в прифронтових громадах. То наші СБУшники, ну, то есть хотілося весь час сказати, от, так ви ж тупі, ребята, що ви творите? Вам міжнародні організації, багато організацій допомагають там, GIZ, вони їздять на ПРООН, там МОМ, їздять на своїх машинах, на яких написано Міжнародна організація міграції, що це машина ООН. Нет, блін, так як там перевіряють документи, ніхто, ну, тільки що не роздівають і не руки на капот, ну, якби, наче, та не дуже і вічливо, але там вийти, там молчать, там, типа, блін, щас я вас одвезу на стоянку, а там щось у водія теж щось не так, там, типа, все, забираємо з собою, увозимо, там, ти хто такой? Я там, типа, я, там, типа, а ви загугліть, от, Бобиренко Віктор, там, типа, блін, ну, і я це вперше кажу, не знаю, прорвало, просто що в тему, от Анджеліна Джолі, да? Ты не видишь, что ли, что я Анджелина Джоли, да, пісенька така була на Росії. Да, і той, да, ну ви загугліть, хто це, вона там допомагає нам, навіщо ви вбиваєте у іноземців віру в Україну? І так само, коли там докладують десь в ООН, а воно ж попадає десь в ООН, да? Тобто в ООН приймають звіт, в Міжнародній організації міграції, в Червоному Хресті приймають звіт, що там типа машину там Червоного Хреста відправили на штрафстоянку і всіх там типа ледь не замордували, прикладами не били, і то спасибо. Чи, блін, ви в своєму умі, ви в своєму умі. І це СБУ, я ж дивлюсь, лейтенант, значить, з вищою освітою. Блін, лейтенант уже ж випущений, ну, мабуть, же ще ж 90 років народження, але точно народжений в Україні. Точно, він же ж молодше 30 років, там, типа, блін, що ж ти твориш? Блін, ви що, спеціально, ви показилися? І оце тут так, що хочеться спитати, що ви творите, блін, твою дивізію?
І зараз посипляться донати, да, зараз мільйони посипляться. І тут, типа. А тепер буде, Діма, як ото ложечки нашлись, осадочек остался. Осадочек остался. І є, треба ж розуміти, що є дух закона, є буква закону. І треба зрозуміти, щоб ви такими буквоєдами були, щоб там, типа, якщо ви заарештували гадство і держите в СІЗО слідчого, який, ну, у якого на руках є плівки Міндіча, умовно, який за Міндічем ганявся, так Міндіча тоді треба ж вообще ж, блін, не по роялю мордою, а по асфальту отак, отак, щоб стерло аж до носа. Но нет, ми Міндіча захищаємо, а того, хто його хоче з ним здійснити правосуддя, не захищаємо. І тут ми, ні, у нас тут всі должны бути рівні, там, типа, а що там у вас? Щось не так в документах. Та візьміть адресу, візьміть телефон, потім перезвоніть, там, типа, зробіть все, що ви хочете потім, а не зараз, щоб, блін, щоб не склалося поганого враження про Україну. Тому що, Діма, ну, я розумію, я і хочу всім глядачам сказати, що вони грають один і той же концерт 100-500 разів. От недавно приїжджали до мене, ну, стоп, отставить, а то я щось себе перехвалив. Не до мене, а мається на увазі в Суми два депутата Європарламенту. От вони були в Сумах, вони потім поїхали в Харків, і їх же ж запросили, ну, депутати ж, ну, не просто ж так. От, не скажу, з якої країни, громадянами якої країни є, але їх же ж, ну, і завжди ж. І я прошу, що повторюється одне і те ж. Запросили в обласну військову адміністрацію. Там типа, ми зараз вам розкажемо, ми тут всіх победили, Зеленський великий, ні жодної копійки не потратили, все хорошо, так і знайте, нікого не слухайте більше, у нас все, сама некорумпована країна, Фінляндія відпочиває, отжимається, там типа у нас все чітко. Потім ведуть в мерію, потім везуть. Ні, там немає ніякої корупції. Потім везуть, ну, в общем, показують потьомкінські деревні, а потім ці два депутата вечеряють з ким? Уже після отих всіх зустрічей вони зустрічаються з провідним журналістом тут, мене, як, ну, мимо мене ж тут на кривой козе не об'їдеш. От, і там, умовно, з професором з якоїсь кафедри, не буду видавати з якої, да? І от ми вечеряємо разом.
П'ємо там чай чи пиво, ну, от, ну, хто в кого наше здоров'я хватає, да? Ну, і обнуляємо все, що їм розказали. І хочеться запитати, ви дебіли чи що? Навіщо ви влаштовуєте Потьомкінську деревню, якщо я потім розкажу? Оце от було тут, а отут отак, так я ще вгадую, і вони, Діма, і вони дивляться на мене з відкритими ротами і очима, тому що я вангую. Я кажу, а вам отаке таке розказували? Ну да. А отаке, а туди возили, а в ту громаду возили? Ну так всіх туди ж возять, то що це Потьомкінська деревня, да. А от туди, туди ще щось там, а вам отаке показували, а вам розказували, а тут було, а там, ну там. І я можу помилятись тільки в тому, каравай, коли виносили, там рушник був Кролевецький чи Конотопський, і там, типа, не вгадав. Не вгадав, там, типа, був Кролевецький цього разу, да, то що Кролевецький, типа, вважаються модніші. Блін, і один і той самий. Завтра приїде посол іншої країни, післязавтра іншої. І вони думають, що всі кругом дураки і їм вірять.